Самим найкращим величезний-величезний привіт. Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимося, які акції, новинки, знижки в магазині Аврора. Дякую за коментарі і дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Зверніть увагу, зараз ось ці корейські засоби для волосся і кондиціонери і шампуні чотириста мілілітрів по сто двадцять дев'ять гривень. Head and Shoulders чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять. Сухі шампуні Шаума сто п'ятдесят мілілітрів сто сім гривень. Шампунь для, а, шампунь скраб дуже хороша зараз на нього ціна, але це не його, здається, ціна. Цінник стоїть не той, мабуть, але він, це дуже хороший шампунь скраб, я теж хочу його взяти, чекаю на знижку вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою шампуні та кондиціонери Сйоз чотириста сорок мілілітрів по сто тридцять чотири гривні. Шампуні Оберіг від Екмі п'ятсот мілілітрів по шістдесят дев'ять гривень і в таку ж саму ціну бальзами. Проти лупи чоловіча серія, корейські засоби також зараз зі знижками по сто двадцять дев'ять гривень. Треба його спробувати, поки він зі знижкою, можна зараз взяти, спробувати. Дитячий шампунь качечка кряка двісті п'ятдесят мілілітрів по тридцять дев'ять гривень. А ось такий можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Також дитячий шампунь каченя кря-кря двісті десять мілілітрів. Зверніть увагу, шампунь Head and Shoulders об'ємом триста тридцять мілілітрів лише дев'яносто дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна. дев'яносто гривень, не знаю, чому він такий дорогий для Petit Marseillais. В іншому магазині він на тридцять гривень дешевше по акції. Це щось нове, подивіться, шоколадний та ванільний, а що це, боді-скраб для тіла від Ловіт, двісті п'ятдесят грамів, показую як новинку, вісімдесят вісім гривень. Кулькові дезодоранти Фа по п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою можна придбати спрей антиперспірант Нівея будь-який по ціні дев'яносто сім гривень. Трішки дешевше антиперспірант Рексона сімдесят одна гривня. В акції туалетні води чоловічі від сімдесяти семи гривень і вище. Корея, пінка для вмивання сто мілілітрів шістдесят дев'ять гривень, знижка більше ніж п'ятдесят відсотків. Пінка для вмивання сто вісімдесят мілілітрів, також Корея сто дев'ятнадцять. Фарби палет для а, волосся в Аврорі по вісімдесят три гривні. Для вмивання Нівея мус для шкіри обличчя сто п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят дві гривні. Патчі для шкіри навколо очей шістдесят штук сто дев'яносто дев'ять. Крем для обличчя Нівея єдиний та нічний сто п'ятдесят дев'ять. Хочу показати як новинку. А тут вже навіть іде щіточка у тюбіку вісімдесят вісім гривень, пінка для вмивання обличчя.
Gillette, це в нас станочки для гоління на три леза. В упаковці шість штук двісті двадцять дев'ять гривень. Непогана а, ціна, в іншому магазині трішки дорожче. Зі знижкою можна придбати станки для гоління Бік на три леза також три штуки сто тридцять чотири. Одноразові станочки для а, леді п'ять штук на два леза по тридцять чотири гривні. Також дуже хороша ціна. Станочки для гоління Бік в упаковці чотири штуки на три леза вісімдесят дев'ять гривень. Нівея лосьйон після гоління сто мілілітрів двісті тридцять дев'ять. В акції Нівея гель для гоління двісті мілілітрів сто вісімдесят чотири. Зі знижкою також піна для гоління Нівея двісті мілілітрів сто тридцять дев'ять. Для гоління піна Арко двісті мілілітрів сімдесят п'ять. Gillette піна двісті мілілітрів вісімдесят чотири гривні. І можна придбати ось таку велику піну для гоління Gillette чотириста мілілітрів за сто двадцять сім гривень. Це дуже хороша ціна, дуже хороша а, вага, об'єм. Зверніть увагу. Блендамед, зубна паста сімдесят п'ять мілілітрів тридцять чотири. Саніно, відбілююча зубна паста двадцять дев'ять гривень дев'яносто мілілітрів. Дитяча зубна паста Oral-B сто двадцять п'ять. Зубна паста для маленьких принцес шістдесят дев'ять. Зубна щітка, вибачаюсь, це Oral-B, тому вона дорожча, мабуть, якісна. Зі знижкою можна придбати лак для волосся Taft сто п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят мілілітрів. Піна мус для укладки двісті мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. І також в акції Велла сто сорок дев'ять гривень. Ополіскувач для ротової порожнини Oral-B п'ятсот мілілітрів сто вісімдесят чотири. Зубна паста Sanino White, де вона стоїть, двадцять дев'ять гривень. Цінник неправильно стоїть. Я тут, поки знімав, знайшов ось такі градусники. Подивіться, електричні, електронні термометри. Швидко, легко та точно. Зараз скажу ціну. Зараз зі знижкою сто сорок дев'ять гривень. І є ось такий а, ртутний. А, написано безртутний. Бачите, а на вигляд, як наші старі градусники ртут, ртутні. Він ще має тут таку штучку, що можна а, трясти за нею, і збивається температура. Ось так, як показано на картинці. Ціна такого градусника сто дев'ятнадцять гривень. Жіноча гігієна Натурела по сорок чотири гривні, тридцять вісім. Always подвійне пакування двадцять штук вісімдесят дев'ять.
Зі знижкою поставили Сейфгард дитяче мило двісті двадцять мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Дігтярне тверде мило Шик по двадцять дві гривні, тут сто сорок грамів. І також поруч Шик дитяче мило тверде сто двадцять п'ять грамів вісімнадцять гривень. Мило Еліо фруктове, пляшка з дозатором п'ятсот мілілітрів за ціною двадцять дев'ять гривень. Туалетний бреф п'ятдесят чотири гривні. Кондиціонер для білизни Тізорі по сто тридцять чотири гривні. В акції великий Лінор об'ємом літр двісті по сто сімдесят чотири. Савекс можна придбати за сімдесят дев'ять гривень вісімсот мілілітрів. Освіжувачі повітря чотириста двадцять мілілітрів по шістдесят чотири гривні. Набір кубиків для бачка в унітаз дев'яносто чотири. Великий літровий доместос можна придбати за сто дев'ять гривень. В акції також сарма для унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок п'ять гривень. Теж хороша зараз знижка. Гелекс для унітазу сімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят вісім. Засіб для чищення унітазу Пінк сто сімдесят дві гривні сімсот п'ятдесят мілілітрів. Засіб для чищення ванних кімнат п'ятсот мілілітрів сімдесят дев'ять. Порошок Tide Color вагою два сто двісті сорок дев'ять. Порошок Tide вагою триста кілограмів тридцять дев'ять гривень для ручного прання. Капсули для прання кольорових речей Ariel. Тут п'ятдесят капсул, шістсот тридцять чотири. Це дуже хороша ціна. Також зі знижкою капсули універсальні Ariel сорок чотири штуки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Порошок для автомат машин Гала триста грамів тридцять дві гривні. Порошок Savex Premium Fresh кіло двісті сто п'ятнадцять. Порошок Персіл вагою кіло двісті сто вісімдесят вісім. Також зверніть увагу, дуже хороша ціна на гель для прання Грюнвальд вагою п'ять літрів сто двадцять сім гривень. Універсальний засіб для видалення плям Pink двісті двадцять три. Літровий Фейрі в магазині Аврора зараз сто двадцять вісім гривень.
Так, теж непогана ц-, знижка на саму гель для прання. А колор тут п'ять кілограм по ціні сто вісімдесят сім гривень. Тверде мило Маестро сто двадцять п'ять грамів сімнадцять гривень. Засіб для миття посуду від торгової марки Фрекен Бок. Навіть вже Фрекен Бок почала випускати засоби для миття посуду. Лимон та олива п'ятсот мілілітрів. Навіть написано, що не тестується на тваринах. Досить, дивіться, який густий. Ціна сімдесят чотири гривні зараз зі знижкою. Мильнички на присосках двадцять дев'ять гривень. Ганчірка для миття підлоги Файно. Розмір п'ятдесят на сімдесят, сорок дві гривні. Зі знижкою пакети для сміття Фрекен Бок на тридцятип'ятилітрове відро. А, і тут сто штук. Зараз зі знижкою сто шістнадцять гривень. Зі знижкою губка для швабри сорок дев'ять гривень. Так, і ось тут я побачив, ще привезли ось такі насадки на швабру від Файно. Зараз скажу ціну, це як новинка. Ціна вісімдесят вісім гривень. До нас привезли ось такі а, йоржики для унітазу в трьох кольорах. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Так, це у нас щітка, точніше шкребок, набір шкребків кухонних, і один, бачите, йде із а, такою пластиковою ручкою. Потім просто знімаєте і ставите новий. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, ще одна новинка, це також а, щітка для унітазу, для миття унітазу, яка кріпиться на стіну. Показую як новинку і бачу навіть зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Новинка — портативний душ. Можна використовувати на дачі. Дивіться, як класно, просто потрібно ось цей блок помістити у відро з водою, і вам буде душ. Навіть, знаєте, добре, хтось там писав в коментарях, навіть можна використовувати не тільки на природі, а й вдома, коли немає е, води чи немає світла. Якщо у вас працює бойлер, можна працювати, можна використовувати цей портативний душ. Зараз скажу новинку. Скажу новинку, е, ціну новинки, ціна. Так, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Трос металевий. Показую також як новинку. вісімнадцять з половиною метрів, вісімдесят вісім гривень. Дерев'яна щітка для чищення. Ціна такої сорок чотири гривні. Привезли ось такі шкребки із ручкою. Ціна такої новинки сорок чотири гривні.
Привезли ось такі силіконові, а як їх правильно назвати? Щітка для чищення пляшок, для миття пляшок п'ятдесят дев'ять гривень. Нові тарілки овальної форми, це, мабуть, до Великодня. Зараз скажу ціну такої тарілочки. сто дев'яносто дев'ять гривень. Нові чашки. Дивіться, як цікаво, також переливається скло. Ціна сорок дев'ять гривень коштує така склянка. Це також новинку, показую як новинку. А ще привезли ось такі із Том і Джері, хто пам'ятає, багато пам'ятають цей мультик. сорок дев'ять гривень також така чашка. Пляшки для олії. Ось така матова. А де? А, бачу, є. Зараз просканую. сто дев'ятнадцять гривень на сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ще одна пляшка. Тут вже є мірна шкала. дев'яносто дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів. А це також, дивіться, ємність для олії. Скляна, а ручка і сама кришка пластикова. Ось так відкривається. Тут є носик, досить зручно наливати, це дуже добре. Ціна такої новинки, зараз скажу вам, продається ось в таких коробках. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Я скажу, дуже гарні скляні а, оці, а, як млинки для спецій. Скло та дерево, надзвичайно гарно, естетично. Ціна такого млинка, показую як новинку, сто дев'яносто дев'ять. Порційний ось такий салатник Люмінарк сірого кольору зі знижкою сорок дев'ять гривень. Хочу показати новинку, ось така цікава тарілка. Дивіться, яка форма. Написано, що це тарілка десертна, двадцять два сантиметри діаметр, сімдесят сім гривень. Ось тут іде глянець, а ось тут іде таке матове скло. Ще є точнісінько така сама, тільки вже обідня тарілка. Вона більша за розміром, вісімдесят вісім гривень, двадцять шість сантиметрів діаметр. І також є супова. Бачите, можна зібрати весь е, сервіс. двадцять сантиметрів діаметр. Ціна супової тарілки вісімдесят вісім гривень. Ємності скляні із кришкою на дванадцять сантиметрів діаметр. Зараз по двадцять дев'ять гривень. Кришки в кольорах є багато різних. Зі знижкою келихи для вина сто тридцять дев'ять гривень. Трішки нижчий келих, також для вина чи для коньяку тридцять чотири гривні. Виделка двадцять чотири гривні. Одна штука. Хочу показати новинку. В магазині Аврора ось такий з'явився прес для часнику.
За ціною вісімдесят вісім гривень. Дуже хороші кришки чохли, багаторазові, вісім штук в упаковці, тридцять дев'ять гривень. Точило для ножів сімдесят сім гривень. Набір із двох ножів металеві шістдесят дев'ять гривень. А які ще ножі можуть бути? <laughs> Да? Звичайно, що металеві. Ніж для піци, але пластиковий. Але я вам хочу сказати, поріже піцу, дійсно поріже. Ціна сімдесят сім гривень. Дерев'яні ложки для перемішування салату. Ціна таких штучок шістдесят дев'ять гривень. Поставили ось такий набір для випікання, для в-, для, м, печиво робити, да? Для малечі сто шістдесят дев'ять гривень. Набір куру-, е, кулінарних шпателів, аж, пуш, вже все, язик заплітається. Кулінарних шпателів двадцять вісім гривень, три штуки в наборі. Привезли ось такі форми для випікання кексів, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів. Кольори в асортименті і говорю вам ціну сімдесят сім гривень. Привезли нові качалки для розкатки тіста, силікон дерево, дуже хороша якість. А, зараз скажу ціну. сто сорок дев'ять гривень. Знову привезли форми для випікання кексів. Ну, мабуть, це справа ж йде до Великодня. Будуть господиньки випікати. Ціна формочок на шість штук п'ятдесят дев'ять гривень. Вінчиків в Аврорі дуже багато, але показую вам оце як новинку. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Ще можна придбати ось такі, тут окремо йдуть формочки для кексів по три штучки. Ціна за набір двадцять дві гривні. І бачу, знову з'являються форми для льоду. Ось такі пластикові, але вони дуже зручні з кришкою. Сюди налили воду, закрили, а коли вам потрібно лід, ви просто перевернули на стіл і ось таким чином натискаєте на денце, і лід буде випадати. Це дуже добра форма, не потрібно вам колупати, щоб лід випав. Сімдесят сім гривень. Пластикові підставки для яєць та для паски. Ну, можна сказати, така декоративна підставка. чотирнадцять гривень, кольори в асортименті. Хочу звернути вашу увагу на оці тарілки, а, на вигляд як, а, скло, але це пластик. п'ятнадцять гривень. Зараз лише за двадцять дев'ять гривень можна придбати ось таку рослину у горщику. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай усе буде гаразд. А вже зустрінемось з вами у наступному відео. До зустрічі!